Я хочу звернути вашу увагу, що вперше в історії України ми формуємо бюджет відкрито, як і декларували. Ми будемо разом з громадськістю не лише обговорювати бюджет, а також і приймати його. Хочу також звернути увагу, що сьогодні ми плануємо сформувати і обговорювати доходну частину бюджету. Ми повинні шукати резерви для збільшення бюджету, починаючи від прозорого продажу землі, комунального майна. Ми всі розуміємо, що без грошей ми не зможемо не відремонтувати дороги, ми не зможемо зробити інфраструктуру, інфраструктурні розв'язки, ми не зможемо додатково гроші виділяти на медицину. Хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день в бюджеті міста, на жаль, велика дира, грошей нема. І в цей час більше 8 мільярдів гривень вилучається. Таке є тільки у Києві. Така дискримінація. Жодне місто України не платить, нема вилучення таких великих грошей. Цих грошей не вистачає. Не вистачає на дороги, не вистачає на інфраструктуру, не вистачає на заробітні платні, харчування дітей в дитячих садках та школах. Грошей залишилось на 2 тижні. І велике питання бюджету. Чому спочатку кияни платять податки до центрального бюджету, які вилучають, а потім ми бігаємо і благаємо уряд: поверніть, будь ласка, гроші. Ми благаємо, щоб нам грошей повернули, тому що Київ, на жаль, в цих умовах не може вижити. Я впевнений в тому, що всі кияни повинні вимагати для того, щоб податок на фізичних осіб залишався у Києві. Іншого шляху у нас немає. Ми будемо звертатися до Кабінету міністрів і впевнений в тому, що знов сформований уряд зможе розглянути це питання як першочергове.